Дорогі випускники, сердечно вітаю вас! Вам випала доля жити у час випробувань і викликів. Одним із них стала війна на нашій рідній землі. Ви залишились вірними Донецькому національному університету. Частина з вас разом з викладачами і співробітниками відновлювала роботу університету в екзилі. Я щиро вдячний вам за цей вибір. За плечами безсонні ночі, іспити, дні факультетів та перше кохання. Сьогодні ви не прощаєтесь з університетом. Він назавжди у ваших серцях. Сьогодні ви отримуєте документ освіченості та інтелекту, творчості і таланту, диплом державного зразка Донецького національного університету. Це не просто документ про здобуту освіту, це новий шанс і перспективи. Вірю, що в цю мить ваші батьки пишаються вами, а ви зможете пронести велич нашої Альма-Матер крізь все своє життя. Що може бути краще спогадів про студентство? Воно дарує нам вірних друзів, окриляє мріями і зміцнює віру в себе. Перед вами відкриваються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте ним твердо і впевнено. Ви наше майбутнє, люди, від яких залежить, якою стане наша Україна. Згадайте сьогодні словом вдячності своїх батьків і наставників, викладачів, які поділилися з вами власним досвідом та вміннями. Бажаємо вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. В добру путь!